Ну що, спробуємо залетіти на такий формат шортів під крипту? Let's go. Сьогодні коротко розповім вам про нову криптокарточку, яку я нещодавно знайшов, для якої не потрібна верифікація. Всі криптанчики точно знають, що існують криптокартки від бірж по типу Binance або Bybit, також є такі картки, як Trustee, uTorg і так далі. Але там усюди потрібно проходити КУС. Так от, нова картка від біржі Bitmart не потребує проходження цього процесу. Просто зареєструвався на біржі, створив картку, закинув собі USDT і почав користуватися. Давайте швиденько пройдемося по плюсам і мінусам. З плюсів, по-перше, саме головне, що я вже і сказав, це те, що не потрібна верифікація. Тобто будь-хто може створити собі картку і почати користуватися. По-друге, вона дуже швидко поповнюється і можеш розраховуватись нею майже на будь-якому онлайн-сервісі, типу Glovo, Amazon, AliExpress, Temu і так далі. Майже будь-який сервіс. З мінусів: конвертація, тобто курс не самий кращий. В принципі, норм, але існують краще. По-друге, ще не додали функцію Apple Pay, але наче сказали, що повинні скоро додати. Все детальніше ви можете чекнути у моєму телеграм-каналі, всі посилання також будуть там. Посилання на телеграм-канал ви можете знайти у шапці профілю цього YouTube каналу. Або в пошуку можете ввести @полум'я.